24 серпня 1991 року. 17:55. Верховна Рада України приймає історичний документ виняткового значення – Акт проголошення незалежності України. Фактично це означало, що після століть боротьби за свободу та існування власної держави українці нарешті отримали можливість визначати своє майбутнє. Присмак великих змін несамовито витав у повітрі. І поки ми відчували неабияке прагнення до будівництва новоствореної країни, поруч з нами роками крокувала імперія зла. Якщо вам знайомі вислови про один народ, единую веру, общую культуру, або якщо ви чули про «какая разница, на каком языке ты говоришь, на какой улице ты живешь» та інші відомі наративи, то ви, певно, довгий час зростали у зросійщеному середовищі, де було нормальним дивитися кіно у російськомовній озвучці, слухати російську музику, читати російською книжки, чекати виходу нового росіянського контенту та ще у безлічі інших варіацій несвідомо розвивати у собі комплекси меншовартості. На жаль, таке загравання з усім російським призвело до розмивання не лише кордонів, а й наших мізків. Настільки, що ми забули, хто ми.
Хто я?
В нас роками стирали національну пам'ять, нав'язуючи своє. І ця втрата власної ідентичності, зрештою, дозволила нашому ворогу скористатися цим і принести в Україну найбільшу війну в Європі з часів Другої світової. І ось тут постає питання: а як у них це вийшло? В який момент нашої історії Росія настільки просочилася у нашу свідомість та наше життя? Звідки з'явилася така залежність від всього російського?
Київ роду, спасибо всем, кто был сегодня. Спасибо за теплый, радушный домашний прием.
Чому за 8 років війни на Сході українці продовжували загравати у дружбу з Росією?
Здравствуй, Україна!
Вітаю, Росія!
Нам треба поговорити.
Чому усвідомлення цінності своєї держави до більшості прийшло тільки у лютому 2022-го? Та чи можемо ми взагалі вважати ці 32 роки існування України незалежними?